У Сполучених Штатах триває скандал, викликаний преміальними менеджерам компанії A I G, яка тримається на плаву завдяки багатомільярдній державній допомозі. Президент Барак Обама може накласти вето на прийнятий Палатою представників закон, який накладає дев'яносто відсотків податки на премії працівників компаній, які отримують допомогу уряду. У Білому домі кажуть, що президент, як і всі, обурений тим, що боси компанії A I G отримали преміальні з грошей платників податків. Однак запропоноване Конгресом оподаткування може зашкодити реалізації урядового плану порятунку економіки вартістю трильйон доларів. Про деталі цього плану Руслан Петричка.
Адміністрація Барака Обами вже майже ствердно заявила, що президент не підтримує накладення нового податку, який би повернув бюджет виплачені керівникам A I G премії.
The president would be concerned that this bill may have some problems in going too far.
Президента турбує, що цей закон ще більше ускладнить існуючі проблеми.
That may be a dangerous way to
Ще кілька днів тому Обама виглядав таким же розлюченим з приводу дій A I G, як і вся нація.
We're gonna do everything we can to, to see if we can get these bonuses back.
Ми збираємося зробити все, щоб повернути ці бонуси.
Втім, накладаючи податок на топ-менеджерів компанії, адміністрація може поставити під загрозу реалізацію своєї нової масштабної програми виводу економіки країни з кризи. Для успіху цього плану уряду потрібна підтримка багатих інвесторів, а додаткове оподаткування може таку підтримку унеможливити.
The thought that the government might, after the fact, change their compensation is horrifying.
Думка про те, що уряд у будь-який момент може вплинути на їх заробіток, може відлякати інвесторів.
Clearly, the government will have to persuade these investors they're not going to have compensation.
Тепер уряд повинен переконати цих інвесторів, що він не втручатиметься у ці справи.
Новий план порятунку економіки, деталі якого в понеділок оприлюднив міністр фінансів Тімоті Гайтнер, коштуватиме один трильйон доларів. Його суть в тому, що уряд спільно з приватними інвесторами викупить у найбільших банків країни проблемні іпотечні кредити та пов'язані з ними цінні папери. Такі активи отримали назву «токсичний капітал», і саме він, на думку багатьох, отруїв спочатку фінансову систему США, а згодом і економіку всього світу. За задумом Білого дому, вилучення таких токсичних активів дасть комерційним банкам необхідні кошти та відкриє шлях до реанімації ринку кредитування в країні. А весь ризик, пов'язаний з можливим неповерненням цих токсичних кредитів, ляже на плечі платників податків. Втім, Обама переконаний, що цей ризик краще, ніж повний колапс системи.
There's certain institutions that are so big that if they fail, they bring a lot of other financial institutions.
Є певні інституції, які настільки великі, що якщо вони збанкрутують, вони потягнуть за собою багато інших фінансових інституцій.
Чимало людей в країні не підтримують таких намірів адміністрації. Деякі сенатори-республіканці стверджують, що цими діями Обама зробить всю країну банкрутом, а учасники акцій протестів по всій країні вимагають від уряду не допомагати Уолл-стріт. Мовляв, банкіри самі завели себе у пастку, нехай самі й виплутуються.
Вони самі змарнували гроші, і ми тут ні до чого.
Щоб підвищити рівень підтримки населенням нового плану порятунку економіки, Обама вдався до перевіреного способу. Він знову, як і в часи передвиборчої боротьби, організував армію волонтерів, які ходять від дверей до дверей, роз'яснюючи людям, навіщо допомагати збанкрутілій Уолл-стріт.
I think it's incredibly important. I'm in education, and I think that if
Волонтери збирають підписи тих, кого їм вдалося переконати, і відправляють їх конгресменам та сенаторам як додатковий аргумент для здобуття їх підтримки. Руслан Петричка, Голос Америки.